Потеряв все, мы хотим чем-то помогать людям, которые тоже потеряли все, потому что понимаем их.
Ми хотіли себе якось реалізовувати і віддячити людям за те, що так нас добре зустріли.
Я планирую сотрудничать с людьми и, и быть полезным, да.
З першого дня війни ми всією командою культурно-громадського центру «Шелтер Плюс» переключилися на допомогу внутрішньо переміщеним особам і разом з партнерською організацією «Об'єднання відповідальних громадян» допомога армії. Ми розуміли, що у багатьох людей, які вже тут декілька місяців, окрім просто фізіологічних потреб, є потреба в товаристві, в спільноті, в самореалізації, в можливостях для їх дітей. І третє.
Ми переселенці з Херсонської області. До шелтера ми чисто случайно по об'яві. Нас порекомендували, що можна тут отримати допомогу. І так ми ось по сьогоднішній день тут.
Чи можна буде поруч малювати і грати в настольні ігри тут за столами?
Дітки, бачу, що їм це подобається, вони заохочені, в їх є якісь свої вже мотивації до чогось, їх якісь спільні інтереси появились до чогось.
То більшість з вас вже це легко.
Я приехал из города Соледар Донецкой области, Бахмутский район. В шелтер я попал чисто случайно. В первый день они мне помогли продуктами. Потом я узнал уже через полчаса, что здесь есть футбол, театральная есть. И у меня племянник просто футболист профессиональный. Я сразу же попросил записать племянника на секцию. Тоже получилось.
Ми з сім'єю приїхали з невеличкого села Трифонівка Бериславського району Херсонської області. Ми виїхали без нічого, там пару речей, буквально перекус. От, і для переселенців важливим питанням це гуманітарка. Дають гуманітарку, і ми, як би не соромно це звучало, ми по, по цих пунктах ми приїздили, і отак, отак ми потрапили до шелтеру. Що сподобалось? Женя. Ми вже заморені, ми вже за це, діти, троє дітей. Я скажу, як мама трьох дітей, це трьох дітей, ти не лізь, ти не ходи, ти не цей. Що мені сподобалося, Женя сразу забрала дітей. І вона почала якісь там вигадувати на ходу конкурси, якісь це е, розвлікати, роз, розказувати. Тобто мама могла спокійно зробити те, що вона хоче зробити. Да?
Мы когда приехали, мы были в таком шоке, было еще, наверное, не отошли от всех тех действий. С детьми зашли, они сразу взяли деток за руки, как-то их заняли, у деток сразу улыбка на глазах появилась.
У мене такого досвіду не було, як тут мені показали, що можна займатися якимись організаціями, скупчувати людей до чогось, прагнути, до якоїсь спільної мети. Повчальна, повчальна, ну, ця програма.
Місто герой,
Я, когда оставлял э, свои данные, я написал, что хочу быть волонтером. То есть, если мне помогли, я как бы себе всегда, ну, и я должен помочь людям. И вот мне позвонили потом через пару дней, сказали: Володя, есть такой вариант пройти обучение. Я дело в том, что в Донецкой области, когда жил, тоже занимался волонтерством. Я и в Буртабере участвовал, и ездил в Киев на обучение, в Северодонецк, и в Краматорск. То есть мне эта тема заходит, помогать людям, ну, в чем-то там. Да, я планирую сотрудничать с людьми и, и быть полезным, да. Я вообще хочу э, предложить, да, это у меня в городе не получилось, но хочу здесь предложить муралы, нарисовать муралы на серых, знаете, советских зданиях, красочные, красивые рисунки. Да.
Ми маємо побачити вершину гори, де у вас може не бути ніякої
Тут проходило анкетування. І в анкетуванні було таке питання, чи згодні ви допомагати. Звичайно, я хотіла чимось допомогти. Я хотіла бути корисною, щоб приблизити перемогу. І я вказала, що я можу бути волонтером, що я вмію то, то, то. І ще такий був маленький плюсик до цього: діти, зайнятість для дітей, якийсь розвиток для дітей. Не, не тупо в телефонах, а розвиток.
Потеряв все, мы хотим чем-то помогать людям, которые тоже потеряли все, потому что понимаем их. Мы понимаем, как к ним отнестись, что им сказать, где пожалеть,
Здесь всякие есть проекты, которые, в которых можно самому поучаствовать, можно привлечь других Ну, людей, да.
реализовать себя при этом.
Да, в частности, дети тут задействованы, потому что школы, садика сейчас нету. И хотя бы хоть физически и морально отвлечь детей.
І ми дивимося, ого, Ілон Маск туди побіжав. І ми думаємо, ну він не лідер нашої групи, але він випередив інших. І ми думаємо, ого, він уже там на Луну, а ми тут поки этот, не можемо люк закрити. Ми взяли зараз таку команду п'ятдесят родин і тиждень з ними прозаймалися. Це така точка входу. І далі люди або вони долучаться прям активно в волонтерство, деякі вже, я хочу на схованки допомагати з дітьми, там, і я, я хочу, я можу посуду мити чи ще що. Да? І люди впишуться вже в наші існуючі волонтерські команди. Другий варіант, люди просто залишаться в нашому такому е, колі знайомств, де вони можуть звернутися і за допомогою, і просто в них є якісь люди в цьому місті. Коли в тебе розірвалися всі соціальні зв'язки, то ми даємо таку е, частину соціальної мережі, відбудованої для людини, яка втратила це. І так само ми плануємо, у нас ще залишились тисячі родин, набрати через тиждень, через два нову групу. І ця можливість, вона відкрита і для криворіжців. Дуже важливо.
Так само і шелтер, я взагалі благодарна, я не знаю, якось, якось так, як ото, знаєте, попала в свій рай. Оце так само і ми. Трошки відкрилися очі, трохи стало легше в тому плані, що не фінансово, а психологічно.
Почему мне зашел шелтер? Потому что у Романа такая позиция, как и вот у меня. У нас есть страна Украина, но у нас не было нации. Мы, ну, вот были. А вот сейчас у нас есть общая цель створити нацию. То есть мы должны понимать и взять на себя ответственность, что мы украинцы, мы не малоросы, мы не русские, мы, мы украинцы, мы должны нацию создать свою. Вот и эта позиция Шелтер Плюс мне очень, очень заходит, что мы должны быть нацией украинцев. Русскоговорящей, Украина, да, но должны быть одним народом.
Я прекрасно розумію, що е, все одно буде перемога, ми віримо в це, і одного часу нам прийдеться відбудовувати країну. І е, от за цей час, е, для чо-, чо-, чому саме школа змін, зараз я допомагаю, але це і на майбутнє, це про майбутнє. І для мене це було важливо. Я хочу допомагати, але я не знаю як. І саме ш-, е, школа змінотворців мене цьому навчить, і тому сюди прийшла.
Я не знаю, вот они душу отдали. И, и хотелось вот поближе к данным людям. Я даже не могу объяснить, почему именно захотелось, что хотелось познать. Но мы были очень тронуты.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.